Скажіть, будь ласка, все-таки, е, які статті, що вони передбачають, і що казав стрілок, коли його затримали?
На сьогодні стрілка підозрюють у вчиненні злочину за двома статтями Кримінального кодексу України. Це замах на вбивство, частина друга статті сто п'ятнадцятої, яка передбачає відповідальність за вбивство двох або більше осіб, і стаття триста сорок восьма Кримінального кодексу – це посягання на життя здоров'я правоохоронця. Хочу сказати, що санкції цих обох статей передбачають як максимальне покарання довічне ув'язнення. Затримання відбулося без стрілянини. Він таки провів ніч у лісі, затримали його без зброї. Він уже вийшов близько п'ятнадцятої години з лісу, тому що був доволі змучений. Пояснення свого вчинку у нього доволі таке нелогічне. Він говорить наразі про те, що перед тим, як він зайшов до магазину, його образили, вдарили по обличчю. Він рознервувався, повернувся додому, взяв зброю і ось вчинив напад на продавчиню і на її чоловіка. Зараз з ним працюють правоохоронці, проводять слідчі експерименти, в результаті яких вже дійсно буде встановлено, що таке трапилося насправді у цій ситуації, яка була мала місце вчора.
Дякую вам за детальну.